Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні ми поговоримо про людину, яка зрадила і продала Україну. Людину, яка, не відмовляючись від українського паспорта, просто його приховавши, пішла в румунське посольство, пробелькотіла на румунській мові, ледь-ледь пробелькотіла румунську присягу і отримала румунське громадянство, при цьому поклявшись у вірності румунському народу. Хто це зробив? Це наш блогер, сокирянський блогер, який веде групу «Сокирянське дно», Олег Плінгей. Він же Олег Руснак, справжнє його що? Ім'я та фамілія. Він же Аурел Плінгей. Тепер він громадянин Румунії. Аурел Плінгей. Аурел Плінгей. От вам і зрада. Людина не відмовляється від українського громадянства, а присягає на вірність румунському народу і отримує румунський паспорт. Проживає зараз в Лондоні і звідти вчить українців, жителів міста Сокирян, як боротися з корупцією і любити Україну. Ви скажете, щось його змусило, економічні злидні, негаразди. Я вам скажу, зраді немає виправдання. Зрадник за бабло є зрадник за бабло. Або ти українець, або ти живеш, бідуєш, воюєш за Україну тут, зараз, під час війни. Або ти вмотав кудись, так, отримав інший паспорт, а український приховав на всяк випадок. І вчиш звідти любити неньку Україну, нас. Скажу за себе, в двохтисячних роках у мене була пропозиція отримати паспорт іншої держави. І зарплату тоді в двохтисячних більше двох тисяч доларів. На нормальній, легальній роботі. Мене просто оцінили як професіонала. Одна умова: я повинен був взяти паспорт іноземної держави, скласти на вірі, присягу на її вірність і залишити Україну, і залишити свою стареньку матір. Я це не зробив. Ніколи не був зрадником України і не буду. І не люблю, ненавижу усією душею своєї українського козака, Швеця, Холявчука, Федоренка, а моя рідня вся козацька, полковнича козацька. Ненавижу зрадників України, таких як Олег Плінгей, продажних тварей. Крапка.